Я хочу вас проінформувати, що закінчила перший етап роботи тимчасова слідча комісія по вивченню ситуації в енергетиці, яку очолює наш Олексій Кучеренко і куди входять всі представники всіх фракцій. І одноголосно затверджений звіт першої, першої частини роботи цієї комісії Верховною Радою і в тому числі тимчасовою слідчою комісією. Що там встановлено? Там встановлено, що в двох державних корпораціях НАК «Нафтогаз» і «Енергоатом» є нерозподілений прибуток за минулий рік, за двадцять четвертий, і в тому числі частково за цей рік. Вдумайтеся в цифри. Нерозподілений прибуток по НАК «Нафтогазу» двадцять чотири мільярда гривень. Він не перерахований в бюджет. За наполяганням тимчасової слідчої комісії НАК «Нафтогаз» включив це в бухгалтерську звітність і показав це як прибуток. І плюс по «Енергоатому» майже шістдесят мільярдів гривень. Дорогі друзі, вісімдесят чотири мільярда гривень сьогодні, коли нам треба зміцнити наші Збройні сили, зміцнити фронт, це неймовірно великі кошти. Ви собі усвідомлюєте, наскільки важливо нам зараз ці кошти направити в бюджет. Ми вимагаємо внести до бюджету вісімдесят чотири мільярда гривень і направити виключно на закупівлю зброї. Я ще раз говорю вам, що тимчасова слідча комісія чітко визначила ці суми, і «Енергоатом», і НАК «Нафтогаз» з ними погодилися, і нам зараз потрібно внести зміни до бюджету. І направити ці гроші не на певні речі корупційні, ви знаєте, а конкретно на закупівлю зброї, боєкомплектів, дронів і всього, що потрібно нашій армії.